О, це одне з небагатьох відео, коли ще день. Ну, ні, ну да, вже сонце сідає, вже ліхтарі вимкнені, ми вийшли на вулицю. Ну і що, мама з Ромою гуляє, я з візочком. Можна сказати, що ми розставили пріоритети, але це не так. <coughs> Мене змусили. А, до речі, у нас щось там мінус, мінус два показує. Да, Ромка? Тому всі калюжі застили.
Чуєш? Бачиш?
<clears throat> Погано те, що там ще і листя застило.
А ну сам пробуй.
Так би можна було би ще і покататись.
Чуєш? Диви, який візеруночок. Бачиш візеруночок?
І
А ти не бачиш візеруночок? Да, потріскалась.
Рома вивчає.
Потріскалась. Потріскалась.
Рома, пішли на річку кататись на льду. І шмальнув. Ото молодець. Да, ну на вулиці так, ну, типу, відчутно холодно стало. Мінус два. Ні, ну звичайно, не південь, котрий там снігом занесло. Не, ну саме веселе, що південь снігом занесло, а на півночі нічого немає. <clears throat> Капець. А, ну і вчора тетя Аня розповідала, що у них просто вітер був сильний, навіть сніг не летів. А у нас тут трохи сніг летів. Побігли. Що ти засинаєш? Біжи, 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 біжи.
Рома!
Що? Що там? Візочок катити.
Що ти? Будеш візочок вести.
Візочок катити.
Ай, ти молодець який.
Да, ми палку загубили навіть.
Ай, який ти молодець зайчик.
Чи, м, без...
Давай, ми паличку сюди покладемо, вона нікуди не дінеться. Вези візочок, вези. Вези, зайчик, візочок.
Чик.
Молодець.
Все, повісь візочок.
Молодець.
От то помічник.
Молодець, зайчик, молодець.
Но костюм у нього, вау.
Молодець. Ромчик, молодець.
Прям клас.
Молодець. Пішли, пішли, пішли. Ромочка, молодець. Будеш вести візочок?
Гарнюня.
Будеш? Там по акції? Давай. Що таке? Подумав?